Привіт! Якщо ти українець або українка і збираєшся до Норвегії, це відео дуже важливе для тебе. З 1 січня 2026 року правила для біженців змінюються, і ці зміни безпосередньо вплинуть на роботу, інтропрограму і взагалі на те, як виглядатиме життя тут далі. Давай коротко і по суті розберемося, що саме змінюється і до чого готуватися. Загальна ідея змін. Норвегія оновлює свій підхід до інтеграції. Головна ідея – менше теорії, більше практики. Тобто більше не довго сидіти на інтро, а якнайшвидше ставати самостійним і виходити на ринок праці. Парламент уже ухвалив зміни до закону про інтеграцію, і частина з них починає діяти саме з цього року, з 2026 року. Що зміниться конкретно для українців з 2026 року? Найважливіше. З 2026 року тимчасові спрощені правила для людей з колективним захистом скасовуються. Це означає, українці матимуть ті самі права і обов'язки, що й інші біженці. Інтропрограма буде обов'язковою, якщо ви підпадаєте під умови закону. Комуни більше не зможуть пропонувати скорочену або спрощену інтро. Програма проходитиме повний робочий день. При цьому правила вивчення норвезької мови не змінюються. Тривалість інтропрограми залежить від освіти. Якщо у тебе є середня або вища освіта, інтропрограма триватиме максимум 12 місяців і без можливості продовження. Норвегія чітко каже, якщо є освіта, інтеграція має бути швидшою. Для тих, хто не має середньої освіти, якщо немає завершеної середньої освіти, програма може бути довшою до 4 років, якщо мета – повна середня освіта. Можливе продовження ще на один рік. До 3 років, якщо мета – лише частина навчання, також можливе продовження на один рік. Що зміниться конкретно для українців з 2026 року? Найважливіше. З 2026 року тимчасові спрощені правила для людей з колективним захистом скасовуються. Це означає, українці матимуть ті самі права і обов'язки, що й інші біженці. Інтропрограма буде обов'язковою, якщо ви підпадаєте під умови закону. Комуни більше не зможуть пропонувати скорочену або спрощену інтро. Програма проходитиме повний робочий день. При цьому правила вивчення норвезької мови не змінюються. Індивідуальний план інтеграції. Тепер особисті цілі визначатимуться не в інтеграційному договорі, а в плані інтеграції. Комуна зобов'язана поінформувати вас про право на оцінку попередньої освіти, врахувати ваш досвід, освіту і реальні цілі.
Вікові зміни. Ще одна важлива зміна – вік учасників інтропрограми. Раніше обов'язкова інтро була для людей 18-55 років. Тепер від 18 до 60 років. А для людей від 61 до 67 років комуни зможуть індивідуально вирішувати, чи варто пропонувати програму, якщо вона може бути корисною. Про це будуть повідомляти заздалегідь. Друзі, ну і на завершення підсумок. Якщо коротко, Норвегія чітко змінює фокус – робота і самостійність. Тепер головна мета інтеграції. Якщо ти плануєш залишатися в Норвегії надовго, ці зміни не загроза, а сигнал. Система хоче, щоб ти швидше став на ноги. Ось так. Якщо було корисно, друзі, поставте лайк, поділіться цим відео і напишіть в коментарях, яка з цих змін хвилює вас найбільше. Всім пока.